Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. Сьогодні ми розберемо швидкий алгоритм того, як працювати масажисту при защемленні сідничного нерву. Це насправді дуже просто і не потрібно шукати собі навпаки проблем, як це лікувати. Отже, перше, якщо до вас звернулася людина з защемленням сідничного нерву, якраз у нас тут є схоже питання, перевіряємо довгий розгинач пальчика. На себе пальчик. Пальчик не тримаємо. При цьому короткий. На себе. Чудовий тонус. Не тримає. Перевіряємо на ці ніжки. В нормі, якщо ви перевіряєте сідничний нерв, потрібно зробити максимально розслаблену ногу, вирівняти її. Так, краще, щоб ніжка звисала, натягнути стопу. І з цього положення пальчик на себе утримує. Тут чудово тримає. Тут не тримає навіть в розслабленому положенні. Тобто, коли ви натягуєте стопу, робите флексію стопи, так, ви нерв в тунелі будете провокувати. Тут навіть без провокації на себе не працює. Перевіряємо. Ми беремо наш криж і просто штовхаємо його в проекцію кульшового суглобу. При цьому я під своєю масою розкриваю ель чотири, ель п'ять позвонок. Утримуючи це положення, пальчик на себе, вімкнувся нерв. Отже, ми знаємо, що початок виходу травмований. Чудово. Перевіряємо, шукаємо на фазі вдоху, робимо вдох спокійно. Раз. На себе пальчик. Чудовий тонус. Опускаємо. Ось звідси потрібно розкривати, допомагати, звільняти нерв. Поїхали, робимо вдох. І я просто під масою розхитую видох. Знову вдох. Видох. Таку мобілізацію проводимо крижу п'ять, сім, десять разів. Все залежить від того, наскільки людині погано, болісно, наскільки ви відчуваєте, що в даному регіоні відбувається. Після цього, коли ви розшатали пальчик на себе, от у нас відкрилось. Ось нерв тримає. Перевіряємо, натягуємо нерв, ще більше створюємо на себе пальчик. Слабіє. Провокували, подивились. Тепер ми знаємо по нейродинаміці, що нерв буде рухатись до суглобу. Відповідно, коли я буду самостійно згинати суглоб, да, виконувати рух в суглобі, я буду нерв здвигати до п'яти. На себе пальчик. Є травматизація. Те саме. Поставили. Працюємо. Рух досить глибокий. Я виконую це сам. Тут боляче часто може бути. Це пов'язано з тим, що є спайковий процес. І цей спайковий процес потрібно допомогти пройти нерву, щоб він чудово скользив в своєму тунелі.
Не дуже приємно, правильно?
Да, больно.
Боляче. Це неприємна процедура, потрібно попереджати пацієнтів, але це потрібно робити. Якщо там спайка, як би ви не намагалися, вона буде постійно травмувати нерв, вона буде це як затяжка. Ви взяли за світер, потягнули і весь світер потягнуло. Не повинно такого бути. Плюс там буде ішемія, тому що спайка не дає рухатися, там буде застій і руху, де застій руху, відповідно, збільшення інтоксикації, інтоксикації, ішемія, запалення і далі, далі, далі. На себе пальчик. Чудово. Перевіряємо на спаєчний процес або на блок руху нерву десь в тунелі. Розслабила ніжку, ось таким рухом. На себе. Натягнули на себе пальчик. Тримаю. Тут немає тунелю, ми знаємо. Тепер я ставлю свої пальчики при виході під грушовидний отвір. Я заходжу досить глибоко. Тобто, тримаємо. Тримаємо. Я заходжу досить глибоко під сідницю. А, щось туди. Тримаю. Працює. І йду по ходу, досить глибоко натискаю по ходу сідничного нерву. Трішки усугубимо. Утримай. Спокої. Утримай. Утримуємо. І от коли я зробив натягування стопи подошвену, все, нерв випав. Ми знаємо, що в цьому місці травма. Так, при натягуванні. Тепер при натягуванні я беру, зміщую нерв максимально до виходу. Утримуємо. Стало краще. Відповідно, тепер ми будемо працювати в загальній провокації. Виводимо нерв, натягуємо цю задню поверхню. Своєю, своїм коліном я роблю ще більше натягування стопи, утримуючи нерв. І тепер звідси одночасно корпусом я стопу натягую, не даю їй, да, рухатись. Стопу натягнув, а пальчики зміщую сюди. Одночасно подвійна провокація з розслабленням всього нерву. Раз. Така, такий рух виходить у нас. М'яко. Прибираємо спаєчку на виході. І от кожен раз це легше, прям легше, легше все рухається. Перевіряємо. Взяли, натягнули. Зайшли, перевірили, пальчик на себе. Тримай.
Чудово. Утримуй. Чудово. Утримуємо. Щоб ви розуміли, я заходжу досить-досить глибоко. Я сильно заходжу, глибоко, аж товщину туди глибоко м'язів. Ось таким чином ми проходимо по всій довжині сідничного нерву.